Вітаю, друзі! Ніколи такого не було і знову сталося. Стаття, яка вийшла в New York Times, вже має наслідки для України. І більше того, поки ставлять запитання, але якщо відповіді не буде, то це буде мати великі наслідки. Наприклад, в припинення фінансування деяких програм. Про це зараз більш подробніше. А після того, як в New York Times вийшла стаття, до речі, до якої є деякі питання і претензії, тому що там є неточності, там є помилки, там є моменти, які би хотілося б, щоб все ж таки були більш розібрані, але там є один момент, до якого нема питань ні в кого. Більше того, це навіть в заголовку про те, що компанія, яка нещодавно займалась пошуком локацій для фільмів Зеленського, зараз отримує мільярди доларів, мільярд доларів від України на дрони. І оце найцікавіше. Тому що після виходу цієї статті наші партнери поцікавились, а що ж там не так з тим файерпоінтом? Ну, тому що на Заході звикли як? Якщо країна б'ється за незалежність, якщо країна виживає, треба їй допомагати. І ніхто навіть уявити собі не міг, що це якось старі знайомі з кіноіндустрії. Але коли про це пише New York Post, або New York Times, або Washington Post, або Guardian, або Observer, або The Economist, чи Wall Street Journal, на це звертають увагу. Бо це великі ЗМІ, які можуть помилятися і помиляються, але для того, щоб з'ясувати, помилилися чи ні, просять пояснити, це помилка чи це правда. І от до нашого сонцесяйного президента звернулися так, представники Данії, які дуже хочуть знати, куди пішли їх гроші. А далі найцікавіше. Спілкування зі злими язиками з Офісу президента, а саме злі язики з Банкової, показали, що данці зараз хочуть отримати звіт, куди і як використані їх гроші. І не просто, як завжди, звик Офіс президента, мільйон туди, мільйон сюди. Ні, покроково все розписано, по пунктах, по витратах. І більше того, порівняння вони самі зроблять, де, що і скільки коштує. І оце дуже не сподобалося Офісу президента. Але данцям теж не сподобалось те, що написано в New York Times. І вони вирішили з'ясувати, правда чи ні. Вони поставили запитання, чи має ця компанія дійсно відношення до кіноіндустрії раніше, чи знає цих людей Зеленський, шукали чи не шукали вони його локації, коли він був коміком, як написано в статті.
Відповіді вони не отримали. Так само вони не отримали і звіту. А оце вже данців збентежило. І вони попросили пояснити, чому. Їм пояснили, що таємниця. Я запитав злих язиків з Банкової, що значить таємниця? Військова таємниця кому? Від кого? Від наших партнерів, які нам дають гроші, і вони хочуть знати, куди ці гроші витрачаються і по якій ціні купувалися дрони, скільки дійсно їх собівартість і скільки заробляли люди, які продавали. Бо в тій статті, яка вийшла, там цікаве свідчення пана Касянова. Пан Касянов, я би хто до нього не ставився, але є людиною, яка дуже непогано розбирається в таких питаннях. Наприклад, собівартості дрона. І коли він це розклав, з'явилися запитання і у наших партнерів. Так от, данці не отримали і досі відповіді від Офісу президента. Наскільки, кажуть злі язики з Банкової, а їм завжди можна було довіряти, це вони попереджали, що буде звільнений Залужний, що будуть прийняті ті інші рішення, що Костіна не тільки звільнять, а відправлять в Нідерланди послом до родини. Як бачимо, вони завжди праві. Більше того, це вони повідомили, що Кулебу звільняють, але до Британії він не поїде. І це знову стало правда. Вони багато про що знають і час від часу мене інформують. Так от вони кажуть, що данці сказали, що поки не отримують повного звіту, грошей на firepoint, скоріш за все, не буде. Так. І це говорить тільки про одне. Сьогодні ми спостерігаємо, як Володимира Олександровича обкладають питаннями, на які хочуть отримати відповідь. Ну, ніхто ж не має сумніву, чому з'явилося все це одночасно. Спочатку з'являється інформація про те, що Міндіч має історію в Росії з діамантами. Компанія, до якої він має відношення, яка сплачувала податки в Росії, яка є російським бізнесом, але до Міндіча і до цієї компанії чомусь нема питання у СБУ і у Зеленського. А потім з'являється розслідування про Межигір'я для Зеленського. Це про комплекс «Династія». Як звучить? Династія – це майже королі. Ну, у нас же шоумен вважає себе царем, тому чому не династія? А там домівки для Міндіча, Чернишова, Зеленського. Комплекс для династії царів, які себе такими вважають. Закрита була інформація, і знову це з'явилося, вже «Українська правда» про це повідомила. Потім з'являється стаття в New York Post, в New York Times, вибачте. А ви знаєте чому? Ну, тому що Володимиру Олександровичу показують, що Володимир Олександрович, ви трохи зажралися. А те, що роблять ваше оточення, робить ваше оточення, до цього багато питань. І більше того, ну, всі розуміють, що відбувається. Тому вам, мабуть, треба подумати про своє майбутнє, як мінімум почати припиняти те, що відбувається в питаннях корупції, припинити атакувати антикорупційні органи. До речі, для тих, хто не бачив, в понеділок посол Данії теж виклав допис, в якому був він і очільник САП, спеціалізованої антикорупційної прокуратури Клименко, і там в цій статті про те, що якщо будуть і далі атаки на антикорупційні органи, це буде впливати на євроінтеграцію. А також про те, що неприпустимо позбавляти НАБУ і САП їх незалежності, але треба боротися з корупцією високопосадовців. Для кого цей допис? Тільки для одної людини. Для Володимира Олександровича, щоб він побачив і зрозумів. Не чіпайте антикорупційні органи, почніть боротися, але не зрозумів їх Володимир Олександрович. Далі стаття в New York Times і буде далі дещо ще. Але найцікавіше в цьому – реакція в Офісі президента. Оце супер. Володимир Олександрович звернувся до Андрія Борисовича. Що відбувається? І Андрій Борисович його заспокоїв. Це все оці погані, які з тобою борються, це вони всі проти нас, але ми вистоїмо. А питання дуже просте. Зеленському запропонували подумати про те, що він не потрібен Україні. І про те, що хай не заважає. Зеленський би готовий погодитись, але є нюанс. Гарантії майбутнього, такий золотий парашут і все інше, дають тільки йому. А іншим не дають взагалі. Ані Єрмаку, ані Татарову, ані Подоляку, ані Літвіну, ані всім. Жодному не дають гарантії майбутнього. Більше того, їх всіх будуть наздоганяти. І вони це знають, і тому дуже не хочуть, щоб це сталося. Тому мотивують Зеленського все ж таки йти на вибори. А Зеленський розуміє, що ще 2-3 таких статті, і на вибори буде йти ні з чим. Тому що від репутації взагалі нічого не залишиться. Хоча він сподівається, що люди вже переїли оцих всіх корупційних скандалів, Чернишових, Крупи, Борисових, всіх інших. Але тут цікавіше. Останнім часом щось НАБУ і САП прискорилися. До суду передали справу очільника антимонопольного комітету, до суду передали справу Клочка, депутата «Слуги народу», до суду передали. Почали передавати якось з гуртом все, так? Ну, це для розуміння співпало. А ще зараз історія закінчується і по розслідуванню, по розкраданню грошей на дронах, які робила Держспецзв'язок, який тоді підпорядковувався Міші Федорову, улюбленцю Зеленського, міністру Мінцирка. Тож, якщо ми все розуміємо правильно, то зараз наші партнери почали викладати потрохи ту інформацію, яка є, а інші партнери, данці, вимагають, щоб Зеленський показав всі фінансові витрати з тих грошей, які дали нам данці.
І якщо цього не буде, наскільки я розумію, то більше грошей від данців ми можемо не побачити. Взагалі, це рано чи пізно перейде в великий скандал. Це вже починає розгортатися. Я дуже б хотів, щоб Зеленський не тільки показав, а й переконав би наших партнерів з Данії, що жодна копійка не пішла на збагачення когось, хто близький до Зеленського, або хтось отримав неправомірну вигоду. Я сподіваюся, це він зробить. Бо втрачати такого партнера, як Данія, неприпустимо. Хоча у шоуменів є одне правило. Зі всіх варіантів вони навчилися обирати найгірший. Доведено багато разів. Україні тільки це не потрібно. А Зеленському справді потрібно забути про свій другий термін, сказати публічно, що він нікуди не йде, команда хай виживає як може, а він повинен займатися хоч і непопулярними, але потрібними рішеннями для України. Бо нікому не потрібен другий термін Зеленського, але потрібно, щоб він приймав рішення, від яких Україна зможе отримати тільки плюси. Україна повинна вижити. А чи виживе команда Зеленського в цій історії? Мало кого турбує, окрім самої команди Зеленського. Тож, уважно слідкуємо, і незабаром ви побачите нові, скажімо так, статті в західних виданнях, які підіймають актуальні питання, що ж відбувається з корупцією, Зеленським, Міндічем і іншими друзяками президента. Дякую, що дивилися. Дякую, що не забули відреагувати. Дякую, що ви не байдужі, активні, не пасивні. Дякую, що ви поставили вподобайку, прокоментували, поширили відео і підписали. Це потрібно для каналу. Якщо ви це робите, дякую. Якщо ні, це ваш вибір. Але головне, за що я вам хочу дякувати, якщо ви дійсно підтримуєте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що в Україні є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде лише майбутнє. України не буде. Тому донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. І от тоді справді все буде Україна. Дякую, па-па.